Досить добре виглядають нарукавні емблеми артилерійських частин, де застосований колір роду військ. Але єдиним зауваженням є те, що автори використовують лише старовинні гарматні стволи, в той час як бійці пишаються новітніми системами, такі як гаубиці М три сімерки, Зузана, Богдана та іншими. Варто певним чином відображати це емблему, адже старовинні гарматні стволи при їх перших застосуваннях в емблемах артилерії були такими самими модерними системами зброї, як і нинішні артилерії та ракетні системи. Крім того, розробники застосовують так званий ефект етажерки, коли символ розташується один під одним, як книги на етажерці. Краще було б централізувати елементи зображення, наприклад, як це можна проілюструвати для сорокової та сорок четвертої окремих артилерійських бригад. До речі, нарукавні емблеми артилерійських частин Збройних сил України мають багато спільного з аналогічною символікою артилеристів армії Сполучених Штатів. І це ще один приклад того, що творці нової символіки мають значно більше спільного з цією практикою, ніж з власно українськими традиціями.